Будьте обережні, два К вводить вас в оману, просто тупо найобує вас. Досвідчені гравці по всьому світу вже в цьому переконувались і не один раз. Зрозуміло, що є гравці та контент-мейкери, які пов'язані з розробниками, з компанією two K Games, тобто два K Games, і вони роблять контенти на користь них, не за гарні очі, звісно. <laughs> Вихваляють, роблять хайп, піарять. Одним словом, рекламують, заохочуючи гравців по всьому світу купляти гру N B A два K двадцять шість і так щороку. Я таким не займаюсь. Вітаю вас на ігровому каналі, на зв'язку ShamanGam three R. У цьому відео я поверну вас в реальність, розкажу все, що я думаю про ось цю херню Max плюс один and Max плюс два в грі N B A два K двадцять шість. Наприкінці цього відео я вам дам деякі поради та рекомендації по цій грі, а також пораджу деяких ютуберів, які тестують різні анімації, беджі або ж інші корисні інформації цієї гри. Тому залишайтесь зі мною до кінця цього відео, воно вам підійде як і для новачків, так і для досвідчених гравців, але в більшості все-таки для новачків. Ну а тепер поїхали. Ну, це була вставка з гри Robocop Rogue City. <laughs> Гаразд. Перш ніж ми почнемо, варто нагадати, що в грі є беджі бронзові коричневого кольору, срібні сірого кольору, золоті, жовті і Hall of, <clears throat> і Hall of Fame, вони фіолетового кольору. В минулому році в грі N B A два K двадцять п'ять була введена інновація у вигляді червоних беджів, і вони мають назву Legend, тобто легендарні беджі. Для того, щоб мати ці червоні легендарні беджі, вам потрібно прокачати атрибут, любий атрибут до максимуму, тобто до дев'яноста дев'яти. А це, на мій погляд, марна трата очків атрибутів. Тож, запам'ятали? Тепер дивіться далі. Я більше увагу приділю Max плюс два, тому що є ризик зробити помилки на старті цієї гри. Отже, що таке взагалі за хрінь Max плюс два? Вона дозволяє покращити бедж на два пункта. Тобто, якщо у вас є будь-який бронзовий бедж і ви його покращите за допомогою Max плюс два, то отримаєте золотий бедж. Або якщо у вас є срібний бедж, то отримаєте Hall of Fame. І аналогічно, золотий бедж отримаєте червоний бедж, тобто легендарний. Увага! Беджі Hall of Fame рівня за допомогою Max плюс два немає сенсу покращувати. Ну, логічно, правда ж?
Не спорю, це, звісно, чудова хрінь, але все не так просто. Я поясню чому. Давайте візьмемо finishing. Припустимо, що ви маєте атрибут дев'яносто три Driving Dunk і вісімдесят Vertical та золотий бедж, який називається Posterizing. Покращити за допомогою цієї херні Max плюс два до Legend. Повірте, ви все одно не зможете робити контактні данки так часто, як вам це хотілося би. Бо, крім цього, варто враховувати ще такі речі, наприклад, розмах рук, тобто наскільки довгі вашого персонажа будуть руки. Далі, висота вашого гравця. Настільки ви швидко розігналися, щоб зробити данк. Також потрібно враховувати вашу витривалість. Та ще один важливий атрибут – Vertical. Що таке Vertical? Це настільки ви високо стрибаєте. І саме головне, навпроти кого ви намагаєтесь зробити контактний данк. Якщо проти центра, або, як кажуть, проти біга з високим атрибутом Interior Defense та блок, повірте мені, із десятирічним досвідом ви цього не зробите з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків. І чим частіше ви це будете робити, тим гірше для вас. Ваш опонент, тобто ваш суперник, буде вже наперед знати, що ви будете робити чи що ви намагаєтесь зробити. Тому будьте багатогранними, багатофункціональними. Грайте по-різному так, щоб ваш суперник не знав, що від вас очікувати. Добре, далі. Давайте візьмемо ще один приклад, це захист, а саме підбирання. Якщо у вас атрибут підбирання, неважливо в нападі чи захисті, вісімдесят атрибутів із срібним беджем Rebound Chaser, і ви його покращите за допомогою цієї херні Max плюс два до Hall of Fame, тобто до фіолетового кольору, повірте, ви втратите можливість підбирати всі м'ячі постійно, стабільно. А також ви втратите гроші, ви втратите насолоду. І саме головне, ви втратите час, адже ви будете покращувати або ще, як кажуть, гріндити свого гравця цілий місяць. Реально, цілий вересень, і це в кращому випадку, бо є гравці, які грають не кожного дня. Тепер я поясню, чому ви втратите можливість підбирати всі м'ячі стабільно. Для того, щоб мати Hall of Fame Badge Rebound Chaser, вам необхідно буде дев'яносто шість атрибутів, якщо я не помиляюсь. Розумієте? У вас вісімдесят атрибутів з покращеним Rebound Chaser за допомогою Max плюс два до Hall of Fame, а у вашого суперника дев'яносто шість атрибутів із тим же Hall of Fame Rebound Chaser. І як ви думаєте, хто найбільше та найчастіше та стабільно буде підбирати м'ячі? Відповідь очевидна. Тому я наголошую.
Don't push the horses.
Ха-ха. Ідеальні фрази до тематики даного відео. Не поспішайте робити свої збірки, робіть все зважено. Просто запам'ятайте, як Отче наш, як гімн України. В грі важливе значення має тільки атрибути. І тільки це. дев'яносто чотири — дев'яносто п'ять відсотків механіка гри покладена на атрибутах. Решту це вже, як я вже згадував, розмах рук, висота вашого гравця, фізичні атрибути, беджі, позиція, яку ви займаєте, та анімації. Тому не ведіться на цю всю хрінь. Іноземні контентмейкери вам цього не скажуть. Або скажуть, але вже пізніше, коли ви зрозумієте, що вже зробили помилку. І повірте, в цьому нічого страшного немає. Навіть я кожного року роблю помилки. Просто постарайтесь ці помилки мінімізувати, щоб ви могли достойно або на рівні грати проти суперників. Тепер ви мене спитаєте, а що ж тоді покращувати? Давайте візьмемо бедж Paint Prodigy Gold, тобто золотий. Цей бедж можна покращити його до Legend. Або ж можна взяти, наприклад, бедж Dimer і апгрейднути його до H O F, тобто Hall of Fame. Можна? Можна. Чому б ні? Але це все залежить від того, кого ви хочете створити на старті гри, на якій позиції ви збираєтесь грати, а також залежить від вашого стилю гри. Тут вже треба дивитись в вересні, взяти, запустити гру і там вже в процесі думати. Звісно, якщо ви вирішили купити цю гру. Тепер, як я і обіцяв, хочу вам порадити корисних ютуберів, за якими варто спостерігати. Перший N B A two K Lab, а особливо їхній сайт. Там є багато корисної інформації. Посилання я залишу в описі під відео. Другий N B A two K Tutes. Там чувак випускає дійсно цікаве відео. Він переважно аналізує анімації. Підпишіться, точно не пошкодуєте. Ну, нарешті третього. Я відкрив його випадково в минулому році. Giants Fan чи Fan шість дев'ять шість. Він аналізує в основному беджі і в кінці кожного відео робить свої висновки. Його відео також дійсно помічні та корисні. У мене все. Надіюсь, це відео було корисним та цікавим. Пишіть в коментарях ваші думки, ваші поради. Пишіть, чи вирішили купляти цю гру, чи ні. Особисто я ще вагаюсь, бо гра та сама, беджі ті самі, що в минулому році. Я поки не бачу, що вони щось змінили. Кажуть, гра буде швидшою на десять відсотків. Але два К каже це кожного року. <laughs> Тому я на вашому місці їм сильно не вірив би. Ну, не знаю, подивимось, що буде далі. Гаразд, не полінуйтесь поставити лайк та підписатись на канал. Дякую вам за перегляд. Донатьте на З С У, бережіть себе, ще побачимось. Пока. Слава Україні!